Син як цар, а ми як сардельки. І
Займаюся прибиранням сьогодні.
офіційно заявляю, ти у мене молодець. У мене таке бажання мати свій будинок. Помощник іде. Он тільки що помагали крутити тут машину.
Добрий ранок, добрий день. Я ще не вмивала, зуби не чистила, не передягнулася. А вже <laughs> займаюся прибиранням. Сьогодні четвер, ми вирішили поприбирати, тому що в суботу в Колі плани. Ну, в общем. <laughs> Тому я перестілила, перестілила, <laughs> перестілила білизну, е, пиль повитирала, попро, по цей, е, скажіть, пополивала квіти, повитирала там. Да, ви спитаєте, як? Я принесла стілець барний. Малий лежав на ліжку і дивився, як я там лажу. Квіти туди-сюди. Оцей цвіток щось почав себе не дуже важно поводити, тому я його нижче спустила. От. Все? Да. Оцю іграшку що Еля принесла. Розовий тут був єдиноріг із проектором. Я його для Максима відіслала. Для Максима, для Наді і для Натана я положила три іграшки. От. Займаємося. На годиннику без двадцяти дев'ять. Сьогодні була капець тяжка ніч. Малий дуже часто прокидався. Я не виспалася, я взагалі не хотіла прибирати. Я хотіла сказати Колі, що відміна. Охрана відміна, я не хочу. Але е, почала то робити і, в принципі, нормально. Що ж робити треба? Їсти у нас є, бо мама вчора приготувала увечері макарончики, спагетті. І тут е- курочка, цукіні, помідорчик, цибулька, е- сметанка, томатна паста, і воно все тушкувалося. І у нас от до макаронів така штукенція. Так, файно би було взагалі ще тут подлогу помити. І, в принципі, ця кімната би була готова. Не треба би було чоловіка чекати. Можливо, я зараз так і зроблю, закину це в стірку. І, можливо, я тут помию підлогу і все. В принципі, тут буде поприбирано, все зроблено. Отам тільки треба, щоб чоловік достав, бо я не достану. <laughs> Не знаю, як там тюль.
А ще треба якось нам буде, щоб прийшов Андрій, напевно, і зняв оцю штуку. Бо тут треба з електрикою бавитися. М, Коля то не зробить. Е, е, помити. Оце я б хотіла, ці тютюльки. І я би хотіла помити оцей шар, але тут Коля сам зробить, бо він е, сам шарик знімається. Коля прийде сьогодні, я хочу оце помити. Бо давно ми вже не мили. Як заїхали, взагалі ми його не мили. Воно дуже брудне. Все, займаємось, поки дитина лежить.
Офіційно заявляю, ти у мене молодець. Дуже великий. Дав мамі поприбирати всі кімнати, все помити, і подлогу, і, і всі поверхні протерти, і зеркала помити, і кухню видраїти, все, і квіти полити, і постирати, і розвісити. Ти у мене така умничка. Мама тільки ванну не помила. Ну, подивимося зараз, як він поспить, якому він настрої буде. Ні, то ванна для тата останеться, бо це труба. Даю, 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 даю. Їсти будемо.
Самій прибирати з дитиною — це просто кошмар. От ми почали прибирати около восьми часов. Довольні ті їси. Ми около восьми почали прибирати, зараз дванадцять, чотири години. Ну да, це з тим, що я поприбирала, потім малий трішечки здрімнув, ну, може, півгодинки. Потім ми знову прибирали стірки до стірки, да? <laughs> Буду довольний. Це дуже тяжко. Да, він виридував часами. Я йому бігала, то іграшку дам, то цю палку ж знову ж таки поставила, там він грався. Паралельно мені дзвонили з роботи. Я була впевнена, що з роботи, з якої я роб-, ну, на якій я робила, на грибах, мені не запропонують робити карту побуту, так як у мене в листопаді закінчиться карта побуту, її треба робити. Я хотіла робити її від Колі, типу родинну. Е, е, я і малий прив'язуватися до Колі. Але <laughs> я вчора подзвонила на фірму, мені там треба було дещо уточнити. Хотіла попитати вообще, е, ну, в начальства, чи по тій карті, е, якщо що, можна робити, чи ні, чи що. А вони мені кажуть, що типу вони обговорювали те уже, е, що мені треба робочу карту робити. І я офігела, якщо чесно. <laughs> Бо я взагалі не розраховувала, я знаю, що вони такого не роблять. А ця е, начальниця каже: а ти взагалі плануєш повертатися до роботи? Я така кажу: планую. <laughs> Ну, бо я не знаю. Але я їй зразу сказала, що якщо я повернуся до, до роботи, то я сто відсотків по вісім годин навіть не буду робити. Бо, ну, дитина дуже маленька. Ну, вона каже, хочеш на пів Етату, як то в Україні, в Україні? На півставки, напевно. Е, от, я кажу, напевно, да. І так е, нам на роботі, да? Нам на роботі платять е, там е, за те, що ми назбираємо. М, Поэтому роблю карту, якщо підвернеться якась робота, буду перепрошувати їх. <laughs> Але думаю, що ну, на перший час, якщо я в інтернеті не роздуплюся нічого, на перший, на перший час мені підходить ця робота через те, що м, мене на іншу якусь нову роботу ніхто на п'ять годин не возьме. На п'ять чи чотири години, я не знаю. Да? Мене ніхто не возьме на таку роботу. Шш, давай, давай я витру. Давай спать будемо, чи ні? Чи не будемо? Ти покушав і все хорошо? Поэтому робимо карту і паралельно буду ж- паралельно буду малому робити карту. Е, уже я зареєструвалася. Е, маю термін на дев'яте січня і собі, і Стьопі. Ми на зв'язку, да, синуля? Ідемо гуляти з Баді і зустрічати нашого тата. Пішли, Баді. Я взагалі в шоці. Ми сьогодні із сином прибрали майже цілу квартиру. <laughs> Самі, да, син? Ой, не прибрали тільки ванну, бо в ванні мало місця, і я не можу малого поставити в цей буячок, тому зараз тато прийде з роботи і буде прибирати. Або буде глядіть малого, я поприбираю. Ще подивимося, вирішимо. Я в шоці. Ми прибирали більше чотирьох годин, прикиньте. <laughs> Шок-контент. А зараз йдемо гуляти з Баді і зустрінемо Колю. Ось цей чоловік, який побіг, він працює з Колею в одній зміні. Він іде або біжить завжди. Ніколи автобусом я не бачила, що він їздить. Молодець який. Мій чоловік, значить, там десь ззаді. <laughs> Бо мій чоловік не бігає, а ходить. Але постійно, коли я йду на зустріч Колі, постійно цей чоловік іде або біжить. Ось так. Щось з вами хотіла обговорити.
Але вже забула, що. <laughs> Учора вночі сиділа, малого кормила. Ну, то, що у нас безсонні практично ночі, то, що мені тяжко, хотіла понить по-любому. І ще щось, не знаю. Якось такий у нас період зараз, що він часто прокидається, кожні сорок чи хвилин чи годину він прокидається. Ну, не знаю чого. А от біля мене лежить в, в ліжку. Ой, да, я, напевно, хотіла е, проговорити е, тему ліж, ліжечка, да? Ну, от дивіться, у нас е, я говорила, що ніколи в житті не буду дитину е, в ліжко брати і спати з ним. Ну, блін, взагалі, це правило у нашій родині тримається. Е, тому що засипає малий в своєму ліжечку, е, кормлю я його і, в принципі, е, назад в ліжко ложу. Але коли, наприклад, от такі ночі, як сьогодні були, да, що просто я, ну, я його положила спати, він поспав, прокинувся, потім через тридцять хвилин я тільки задрімала, він знову прокинувся. Потім я його накормила, він знову прокинувся. Я просто хотіла здатися в пів одинадцятого і взяти його в своє ліжко. Але у нас ліжко дуже мале. І, в принципі, з одної сторони, ну це класно, тому що ну, нам дійсно незручно з малим спати. А якби воно було здорове, я би плювала на все і брала би його в ліжко і просто би спала з дитиною і з Колею в одному ліжку. Але у нас ліжко метр сорок на двісті чи на сто вісімдесят. І ну, воно ну, маленьке, нам з Колею вдвох там окей, ну коли малий, то ми як сардельки там лежимо всі, кроме сина. Син як цар, а ми як сардельки. <laughs> І от, хотіла сказати, що це правило тримається, але просто в такі ночі, оце коли він починає крутитися, і я прокидаюся просто кожні сорок хвилин, то я його беру в ліжко, і в мене все затікає, і шия, і спина. Баді, пішли. І мені неудобно, і Колі неудобно. Ай, просто я в такі хвилини думаю, капець. Просто хочеться, щоб ліжко було більше, бо, ну, щоб мені дитину покормити, я просто встаю з ліжка постійно, одвигаю його ліжечко, беру, кладу подушку собі на ноги, ложу його на, на ноги на подушку і кормлю, да? Потім перекладаю і вкладаюся спати. Ну і цей процес просто, ну, капець який. І тому Е, коли я задовбуюся вставати, я його іноді беру. Так що погрішки мої в мене є <laughs> з моїм правилом, але е, я думаю, що якщо ми купимо кроватку, яку ми плануємо дерев'яну купити, то думаю, такого не буде, бо між кроваткою малого і нашою буде такий додатковий матрасик. І я думаю, що ну, так буде мені набагато зручніше. Ну, хоча не точно, я просто так думаю. <laughs> Подивимося, як буде. Але скажу, що такі ночки, це, звісно, випробовування ще те. Да? Чого ти не спиш вночі? Непонятно, мені кажеться, що він просто пересипає. Бо він засипає в сім або пів восьмого, ну, потолок в вісім. І він спить, ну, там, до шести, до пів сьомого, або інколи до пів восьмого, залежить. Пішли, баді. От, і мені кажеться, що він пересипає. Пішли. Ну, мама мені каже, ложи його е, пізніше. Він не може. Вчора, наприклад, ми його покупали, і він уже марудить почав, ще семи годин не було. Ще не було дев'ятнадцятої, він уже е-е-е, і все. І я його почала кормити, він начала восьмого одразу заснув. Е, тому, е, ну, пішли. Тому тяжко мені хіба що сім годин просто робити, він е, ну, засинає, щоби передрімав і тягнути до дев'яти, до десяти, можливо, так буде йому краще, я не знаю. Ну, вдень у нас таких довгих снів немає, дуже рідко, там година або два, дві години. Ну, от ми були в обід, з утра в нас був сон, не знаю, хвилин двадцять-тридцять, в обід у нас так само хвилин тридцять, може сорок. І ось зараз ми погуляємо, прийдемо додому, десь в три-чотири він поспить, і потім, ну як поспить, передрімає. І, і потім, можливо, знову так само. Тобто в нас в день по чотири сни, плюс-мінус по тридцять-сорок хвилин, може менше. Е, інколи, інколи бувають виняткові дні, е, що, ну, там, що час чи два, да, він поспить. От. І оце вночі у нас ми в сім-вісім лягаємо спати, може пів дев'ятого, це взагалі якісь виняткові дні. І е, оце, звісно, до дванадцяти переважно він спить окей, хорошо, а далі починається. Круть, верть, верть, круть, іноді прокинеться пів п'ятого і грається. Мені кажеться, що він просто пересипає оцей сон ночний, що файно би було його в дев'ять, в десять ложити, ну, в ідеалі в дев'ять, да? І, в принципі, було би, мабуть, окей. Надо якось так попробувати, що оце в сім годин після купання, як він хоче спати, що передрімку таку йому зробити, потім, щоб ще він часик погуляв чи півтора, і може тоді він буде лучше спати. Не знаю, треба, треба пробувати. Але це, звісно, Ужас. Якщо раніше я вставала е, кормити через три години кожні, то зараз я взагалі сон ноль. <laughs> Сьогодні взагалі дуже тяжкий день. Е, я взагалі кажу, з мамою говорю, кажу: "Боже, ти знаєш, як добре, що Коля на першу зміну. Я так і чекаю чотирьох годин ранку, щоб він пішов, а я з малим розляглася на ліжко і, ну, я змогла виспатися". <laughs> Егоїстично, але ну так є. Коли гуляємо, да, оце тут десь, Баді, пішли, йди сюди. То постійно у мене таке бажання мати свій будинок. Просто я не знаю. Так хочеться свій будинок. Не знаю, взагалі хочеться, звісно, щось своє чи квартиру, але оце як я дивлюся на ці будинки, тут проходжу, і ще проходжу той будинок, де ми хрестини малому відмічали. Я взагалі постійно думаю про те, що ой, скоро в Колі день народження, може, типу, домика знімемо. Хоча взагалі ми не плануємо, але просто я тут проходжу, і мені хочеться, хочеться якогось гріля, щось на вулиці робити. Хоча я розумію, що прибирати будинок мені би було піпець як тяжко, бо мені квартиру двохкомнатну прибрати піпець тяжко. А дом це взагалі, ну, жах би було, а ще й на вулиці треба щось робити, то це взагалі би було <laughs> шок-контент. Але е, як я отак проходжу, мені кажеться, що мені хочеться частіше гриль робити, мені то сьо. Хоча, в принципі, на практиці воно взагалі по-інакшому тоді виходить, бо завжди думаєш одне, а виходить інше. Коли ми жили в готелі е- від роботи е- в готелі в Ужранках в селі, е, предоставляє фірма готель або квартиру, ну, в общем. І ми там жили, да, раніше, і в нас не було машини. І зразу ми купили собі машину із Елькою на двох Деу Ланоса. Я і Еля, е, ну, в общем, і в нас була обща машина, і ми ремонт ділили на двох, топливо ділили на двох і так далі. І от коли у нас не було машини, ми такі думали: капець, от буде в нас машина, будемо їздити, гуляти в одне місто, в друге, будемо в кафе їздити і так далі. Ну да, ми їздили, це факт. Їздили, але не так часто, як кажеться. І оце ж так само кажеться: ой, буде у мене то, буде у мене сьо, то я буду, буде у мене будинок, я буду жарити гриль, ага, воно на практиці взагалі не так виходить, як хочеться.
Там десь щось летить. Ось там десь. О, видно? А он чоловік іде, видно вам? Куре. Куре цигарку, сина твій батько. Клас, видони, звісно, тут а, сумасшедші. Бадя, хто йде? Хто йде? Хто йде? Хто йде? Хто то йде, Баді? Хто то йде? Щось унюхав, може, в кого течка була. Привіт. Ей, ну що ти робиш?
Що там, плюсок?
Помощник іде. Он тільки що помагали крутити тут машину. Да, Баді? Ну і таке буває. Треба завжди допомагати водіям. Ну я як водій, то, то точно знаю, що як у мене щось із машиною, то хочеться, щоб хтось став і допоміг. <laughs> Але завжди хтось знаходиться, хто допомагав. У, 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 у. У, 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 у. Коль, ой, у, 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 у. У, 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 у. У, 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 у. У, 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 у. Я просто повторюю, що він каже у і я, і він гигоче. У, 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 у. Ти, манюха мала. У, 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 у. У. О, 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 у, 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 у. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.